Євангеліє від Луки, 3 розділ, з 10 по 14 вірш. Запитували його люди, кажучи, йдеться про Івана Хрестителя, що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має. А хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: «Учителю, а що нам робити?» А він сказав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А ми що маємо робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривте, не обмовляйте і задовільняйтеся своєю платнею». Ми з вами прочитали про те, як люди почали питати у Іоанна Хрестителя, що ж вони мають робити, щоб зростати в плоді покаяння. І ми з вами скажемо декілька думок, які ми маємо побачити в цих відповідях Іоанна, і які будуть нам дуже корисними для нашого щоденного життя, щоб і нам зростати в плідному житті, в Божому житті, щоб нам приносити плід для Господа. І ось перша думка, що ми маємо розуміти, як ми маємо жити. Тобто не просто на авось, не просто навпростець, не просто на емоціях, а ми маємо розуміти. Ми бачимо, що ці люди, митники, воїни, вони прийшли і почали питати Іоанна Хрестителя, що нам робити. Вони хотіли знати, вони хотіли, щоб їм роз'яснили. Тож ми маємо знати, як нам жити, ми маємо знати, що нам робити. І саме для цього ми з вами вивчаємо Слово Боже, саме для цього ми з вами читаємо Євангелія разом. Друга думка, що ми маємо запитувати про це. Ми маємо виявляти свою ініціативу, ми маємо виявляти свою зацікавленість і запитувати у Бога. Тому що коли люди питали у Іоанна Хрестителя, вони запитували у Божого пророка. Тож ми маємо з вами запитувати в Слові Божому, ми маємо з вами шукати відповіді в Слові Божому, не просто у людей, не просто якихось думок людських, а ми маємо з вами шукати саме Божої відповіді. Наступна думка, що у Господа є відповідь для кожного. Ми бачимо, що до Івана Хрестителя приходили люди, які, скажімо так, були дуже складною аудиторією. Ми бачимо, що це були воїни, що це були митники, ми бачимо, що це були багаті люди, тому що Іоанн Хреститель каже, що вони мають служити іншим людям, які не мають стільки, скільки мають вони. І всі ці, можна так сказати, категорії людей, вони складні в нашому житті. Коли ми належимо до таких категорій людей, це також складно, тому що це, скажімо так, життя, яке підпадає під певні спокуси, це життя, яке підпадає під певні можливості, які також можуть спокушати, які також можуть якимось чином відволікати нас від служіння Господу.
Тож Слово Боже каже, що для кожного є відповідь. Ми можемо сказати, що для моїх обставин, для мого життя у Бога немає відповіді. От я буду шукати відповідь десь інде, а не в Бога. Ні, у Бога є відповідь для кожного. Четверта думка – це особиста відповідальність. Ми не маємо робити, як роблять всі люди. Ми не можемо себе виправдати, тобто ми можемо себе виправдовувати, але це не справжнє виправдання, що я так зробила, тому що так робить ця людина, або я так не зробила, як треба, тому що так не робить певна категорія людей. Ми маємо особисту відповідальність, і ми маємо відповідальність перед Богом. Ми маємо робити не так, як роблять люди, ми маємо робити так, як робить Господь. Тож для того, щоб мати силу нести особисту відповідальність, ми маємо вкорінюватися в Слові Божому, щоб Господь через Слово зміцнював наші думки, наші емоції, нашу силу, наше розуміння Господа, щоб ми могли б робити і чинити так, як хоче Господь, несучи особисту відповідальність. П'ята думка – це святість на кожному місці. Немає такого місця, немає таких обставин, немає такої категорії людей, коли б Господь сказав, в ваших обставинах для вас неможлива святість. Навпаки, на кожному місці ми маємо являти Божу святість. На кожному місці є откровення від Господа, як жити святим життям. На кожному місці Господь дає кожній людині знати через Слово своє, як жити святим життям, і через Ісуса Христа дає силу жити святим життям. Тож п'ята думка – це святість на кожному місці. І шоста думка – це радикальні зміни. Господь закликає нас жити не так, як живе цей світ. І ми бачимо, що це радикальні зміни. Давайте ще раз просто звернемо увагу на те, що говорить Іоанн для цих людей. Він говорить для багатих, до заможних людей. Хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має. А хто має їжу, так само нехай робить. І це радикально. Тож людині, яка має більше, ніж їй необхідно чи необхідно її родині, Іоанн Хреститель каже, що ти маєш ділитися з тими людьми, які поруч з тобою. А людина може зневажати цих людей, а людина може вважати себе кращою за інших, а людина може вважати, що інші люди не гідні того, щоб їм допомагати. І багато-багато може бути аргументів, які б робили неможливим цю заповідь для багатих людей. Але ж це радикальні зміни, і те життя, до якого закликає Господь, і те життя, яке є в Господі, і те життя, яке приніс Ісус Христос, і яким Він жив на цій землі. І коли Ісус Христос повернеться, Він буде жити саме цим життям, бо таке життя в Ісусі Христі, бо це є справжнє життя, бо це є Боже життя.
І це радикальне життя по відношенню до життя цього світу, тому що цей світ живе задля себе, а Господь каже, щоб ми з вами любили ближнього і задовільняли потреби ближніх наших. Також Господь каже митникам, щоб вони не брали більше, ніж встановлене. І це також радикально, тому що загальна практика митників була така, що вони спочатку сплачували певну суму римській владі, а потім просто грабували і брали, скільки вони могли стягнути, скільки могли взяти. Задля цього і йшли у митники. А Господь каже, що треба робити так, як каже закон. І це радикальні зміни. Якщо митник починав так жити серед інших митників, то це було складно, це були радикальні зміни. І також Господь каже через Іоанна Хрестителя до воїнів, щоб вони не чинили розбою, щоб вони не кривдили, щоб вони не обмовляли, щоб вони задовільнялися своєю платнею. Це також радикальні зміни. Тож Слово Боже каже, що Боже святе життя – це радикальні зміни по відношенню до життя цього світу. І для того, щоб зростати в цих настановах Господніх, для того, щоб йти цим Божим шляхом, нам потрібно зростати в Слові Божому, нам потрібно укріплюватися в Слові Божому. Тому що до такого радикального життя, нового життя, святого життя, до якого закликає нас Господь, для якого ми створені в Ісусі Христі, яке є нашим покликанням, ми не можемо прийти просто за одну хвилину, або поверхнево читаючи Слово Боже, або не звертаючи увагу на всі глибини того, що є в Ісусі Христі, або без молитви, або без належного часу, щоб зростати в цьому житті. Тож будемо з вами і далі читати Євангелія разом, для того, щоб це радикальне життя, святе життя, до якого ми покликані в Ісусі Христі, для якого ми викуплені з грішного життя, воно б все більше і більше б зростало в кожному з нас і приносило б плід для Господа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.